Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ukie.Beauty і з вами Марія. Розказую, на днях я була в Сефорі, бо у нас були великі розпродажі в Канаді. Там було по-різному, в деяких були скидки мінус 10, у когось були мінус 15, у когось мінус 20. У мене була знижка на мінус 15%, тому я вирішила прикупити собі декілька нових продуктів. По-перше, мені дуже було цікаво спробувати та затестити рум'яна від Rare Beauty. Ось такі рум'яна. Це є новинка від бренду Rare Beauty. Вона, саме Селена Гомес, власниця цього бренду, вирішила поєднати між собою її дуже популярні кремові рум'яна та свій популярний хайлайт. І випустила для нас новинку. Опакування просто прекрасне. Це дуже цікавий продукт та незвичайний. Ви знаєте, що я дуже люблю рум'яна, тому я не могла пройти повз цієї новинки. Боже, в опакуванні це виглядає просто фантастично. Я дуже була рада, що я прийшла до Sephora, та там були тестери, бо зазвичай в Sephora є тестери, але вони пусті, бо знаю, що тут в Канаді є така проблема, що приходять підлітки та все ламають саме тестери, і їх завжди немає. А цього разу я була дуже здивована, бо ми зайшли до Sephora і було дуже багато тестерів на різні продукти. Але один великий був мінус, що в нас тут недалеко від дому є Sephora, але вона не дуже велика, і саме коли почалися знижки, там просто був капець. Там було стільки людей, що ми, мабуть, ще минут 20 так стояли в черзі, саме щоб купити цей продукт, бо ми там собі з дівчатами, кожна собі щось цікавенького такого вибрала. Але я спочатку зупинилася саме на цьому продукті і ще дивилась на хайлайтер від Fenty Beauty, але, чесно кажучи, щось він мене дуже не вразив, чесно кажучи, тому я вирішила, що я куплю тільки собі поки ось таку новинку від Rare Beauty, а потім вже щось собі докуплю. Ще я дуже мрію саме про її хайлайтер в першому відтінку, він дуже популярний, але на нього немає тестерів. І це дуже сумно, бо мені спочатку хочеться, перш ніж покупати, я хотіла б його затестити, але на нього дуже багато відгуків, тому я думаю, що я трішки пізніше його замовлю. Потім на сайті я замовила дуже цікавий теж продукт, це бренд Morphe. Чесно вам скажу, в мене від бренду Morphe немає нічого. Я завжди, коли ходжу в Sephora, то дивлюсь на їх стенд. В них дуже великий стенд в Sephora, і там дуже-дуже багато продуктів, особливо тіней. Бо я Те, що помічала, так сказати, та те, що наблюдала, те, що в бренду Morphe він саме спеціалізується на тінях. В нього є такі великі палітри, кольорові, там нейтральні і так далі. І тому мені завжди було дуже цікаво спробувати саме цей бренд тіней, бо я насправді чула багато на нього відгуків, та плюс я дивилась на Ютубі, так ось на Ютубі було багато таких гарних відгуків на цей бренд. І плюс, що ще хочу відмітити, у цього бренду ціна нижча, ніж у інших брендів саме на тіні. Я вибрала для себе новинку. А Morphe буквально декілька тижнів тому випустив три нові палітри. Це вона приїхала в ось такому опакуванні. Це палітра на 9 відтінків, це новинка. Він випустив три таких палітри. Перший я вибрала саме в нейтральній гамі, є ще в теплій гамі та є ще в рожевій гамі. Мені більш всього хотілося саме в нейтральній гамі, бо в теплій мені є, рожевий я не дуже люблю, а ось нейтральна мене дуже зацікавила. Що тут цікавого? По-перше, прикольно то, що це 9, і можна зробити такий макіяж на кожен день. І ще тут є такий один цікавий відтінок, зараз я вам покажу, як це виглядає. Це палітра йде сама картонна така, але такий картон прочний, мені нагадує мою палітру від Colourpop, чесно кажучи. Є логотип від самого бренду. Всерединці вона була ось так. Як я хочу відмітити, тут немає дзеркала. І була така наліпка. Я так розумію, що це саме інструкція, як, що, куди використовувати. Зараз я вам покажу, як вона виглядає всередині. Мені дуже понравились відтінки та як вони скомбіновані. Це дуже красиво. Неймовірно красиво. В цій палітрі йде 4 матових відтінки та ще 5 сяючих відтінків. Саме, що притягує погляд всій палітрі, те, що є тут центральний відтінок, і він дуже відрізняється від інших. Ось тут я ще навіть її не свочила, бо мені, чесно кажучи, хотілося просвочити разом з вами на каналі та на камеру. Ось тут всерединці є один відтінок, вони пишуть, що це відтінок йде рідка фольга. Чесно кажучи, це вже інтригує, і тому дуже цікаво подивитись, що таке рідка фольга і як вона взагалі виглядає на очах. Я бачила по свочам, дуже гарно виглядала. В опакуванні це теж так вони гарно зробили цей центральний відтінок. Він виглядає так незвичайно і, чесно кажучи, його не хочеться чіпати, мені дуже шкода його чіпати. Але я хочу сьогодні з вами протестити ці продукти на каналі разом, тому давайте з вами переходити. Так, друзі, давайте спочатку просвочимо цю палітру, бо я її ще не свочила, вона прям Така гарненька, новенька. Давайте почнемо з матових відтінків. А ви знаєте, вони такі м'ягенькі, прям дуже м'які. Я боялася, що вони не були ці тіні сухі, але вони взагалі не сухі. І дуже гарний таповий відтінок, прям я таке люблю. А ось так свотч на руці. Ну, мені подобається. Чорний прям такий пігментований, шикарний. Я тут трохи в шоці і хочу вам показати саме сяючі відтінки. Я, чесно, почала свочити і зависла. Я не очікувала, що це буде так гарно. Я, знаєте, ну, мені сподобалась вона візуально, ця палітра, але я не мала прям великих очікувань від цього бренду і від цієї палітри. А зараз я просто роблю свочі і я в шоці. Це неймовірно виглядає, прям мощно. І давайте просвочимо останній відтінок. Я спеціально хочу його протестити з вами, бо мені дуже цікаво, якщо такі гарні сяючі відтінки, тоді як виглядає саме центральний, який вони розказують, що це самий крутий відтінок цієї палітри. Блін, мені його шкода чіпати, але давайте разом зробимо. Він м'якенький, такий дуже м'якенький. Це прям срібло, срібло, фольга, фольга. Вау! Уф! Вау! Обалдеть! Просто! Це просто фольга, яка наноситься як масло. Я не скажу, що він прям м'який, він не м'який, він не сухий, він такий, як треба. Але він наноситься настільки круто, настільки м'яко, не знаю, я, чесно кажучи, в шоці. Я вам обов'язково додам окремо свочі, бо ви маєте це бачити. Просто я в шоці, я не очікувала. Прям, ну, воно так переливається. Клас. Все, я вже хочу фарбуватись. Так, друзі, давайте почнемо спочатку з коричневого ось цього темного відтінку. Та будемо його додавати в зовнішній куточок, я хочу його трошки затемнити. Вони трохи пилять. Так, наношу для початку зовнішній куточок. Він лягає дуже добре, але є нюанс, який я вам потім розкажу. Далі беру пухмастий пензлик та підтушовую.
Тушується він дуже-дуже непогано. Я б сказала, гарно все втушовується в колір шкіри. Прям дуже непогано і гарна пігментація. Хочу трішки більше додати. Так, тушується він дуже легенько, все гарно підтушувалось, розтягнулось. Поки я не бачу ніяких проблем з цим відтінком. Давайте переходити до наступного таупового відтінку, ось цього. Я хочу затемнити нашу складку. Я беру такий пухнастий пензлик та починаю затемнювати нашу складку. О! Ви знаєте, вони такі такою достатньою пігментацією, де більше і не менше. Так, складку ока ми з вами затемнили. Давайте візьмемо найсвітліший відтінок, він такий трошки іде рожевий, ось цей, та додамо його ближче до нашої бровки. Я беру пухнастий такий пензлик і наношу. Ну, ось така форма у нас з вами виходить. І давайте ще візьмемо з вами такий маленький пензлик та пройдемося по нашій нижній повіці. Я беру самий темний коричневий відтінок та проходжусь по нижній повіці. Далі беру пухнастий пензлик та хочу трішки підтушувати кордон коричневого. Візьму, мабуть, рожевий цей відтінок. Набираю на пухнастий такий пензлик та буду підтушовувати. Так, дівчатка, я за кадром зробила собі друге око та трохи підмалювала олівчиком від Ламель. Підмалювала собі слизову, промалювала збоку такі невеликі клювики. Та давайте переходити до сяючих відтінків, бо, чесно кажучи, на рахунок матових відтінків в мене вже така є своя думка і мені є що вам розповісти. Давайте зараз перейдемо до сяючих відтінків, але, по-перше, я не буду їх наносити на базу від NYX для сяючих відтінків, щоб ми з вами подивилися, як вони будуть виглядати саме на консилер. Тому давайте почнемо. Я як задумала собі. Я хочу ось цей центральний відтінок нанести на нижню повіку, а наверх я хочу нанести ось ці два відтінка. Мені вони дуже сподобались, тому мені саме цікаво їх протестувати. Давайте почнемо спочатку з цього відтінку. Він більш світліший, і ми його будемо наносити ближче до внутрішнього куточку. Давайте я спробую пальчиком. І далі візьмемо ось цей відтінок, візьмемо той, що темніше.
Я їх між собою трошки підтушую, щоб був такий м'якіший переход. Та ось так все це виглядає. Так, дівчатки, я за кадром доробила друге око. І давайте переходити до центрального нашого відтінку. Я його хочу нанести на нижню повіку. А ще я хочу вибачитись, бо в мене новий об'єктив. Ура! В мене новий об'єктив! Я дуже-дуже рада, але я ще до нього пристосовуюсь, бо це моя, так сказати, перша зйомка з цим об'єктивом. І я ще для себе так не до кінця розумію, куди треба поставити камеру, щоб вам було краще видно. Тому я тут ще трохи налаштовую та підлаштовую під відео та під контент, тому я хочу вас попросити вибачення за такі незручення. Давайте нанесемо наступний відтінок. Я візьму ось такий маленький пензлик і хочу нанести його собі ось тут під око. Так, друзі, ось такий макіяж очей у нас з вами вийшов. Я тут підмалювала собі вії, і давайте переходити до наших рум'ян. А я вам хочу показати спочатку відтінок. Я для себе вибрала відтінок Cheer, і ще я дивилась на відтінок Hope. Ось так виглядають ці рум'яна на свочі. Мені саме цей продукт прям дуже-дуже інтригує, бо мені здається, це щось незвичайне, коли змішали хайлайтер та рум'яна. Це наподобі Haus Lab, не дуже мого улюбленого, але все одно цікаво спробувати. Давайте візьмемо якийсь такий м'якенький та легенький пензлик. Я візьму два, спробую, бо я не знаю, яким буде краще. Давайте для початку візьмемо синтетичний пензлик та наберемо. Вау! Це я один раз. Так, це я один раз доторкнулася до цього продукту. Я навіть не знаю, я, мабуть, трошки струшу. Ну що, давайте наносити. Цікаво. У мене таке враження, що згори якесь таке покриття. На тестері в магазині не було цього видно, бо тестери в магазині були дуже-дуже нові. Давайте з іншого боку. Тільки я візьму інший пензлик. Давайте візьмемо такий натуральний пензлик та спробуємо. От я вам кажу, що зверху якесь покриття. Воно прям видно, як воно знімається. Ось такий з вами у нас, дівчата, вийшов сьогодні макіяж.
Ось так виглядають рум'яна. Чесно кажучи, мені є багато що вам сказати, тому давайте переходити до наших висновків. Так, друзі, я до вас повернулася, але вже з кавою, бо мені треба було дещо перевірити. Але перед тим, як ми почнемо наше відео, я хочу з вами поділитися. Моя подружка їздила до України та привезла мені з дому дуже-дуже смачну каву. Це ось така кава від бренду 25 Coffee Roasters. У мене їх дві і вони різні. Перша кава в мене зі смаком абрикосового соку, жасмінового чаю та апельсину. Аромат цукату, абрикосів, квітів та меду. Друга в мене кава – це кава сухої обробки з ароматом темних ягід і какао. Чесно, мені ось ця кава саме з різними ароматами та смаками прям дуже-дуже припала до душі. Взагалі в мене з цієї кави була епопея, так сказати, невелика, бо, як виявилось, до Канади не можна відправляти каву та чай. Чесно, я була дуже здивована, бо кава та чай – це взагалі такі продукти для мене здаються нормальні та звичайні, а тут виявляється, що неможливо та заборонено відправляти каву. Тому моя подружка була в себе вдома і вона мені її привезла. Я дуже рада. Я кайфую від цієї кави. Я думаю, я, мабуть, тут на каналі цього не казала, але колись давно я працювала баристою, тому я дуже розбираюсь в каві та дуже-дуже люблю каву. Мені сподобалось саме у цього бренду, то що це увага, яку вони надають своїм клієнтам, бо вони такі, знаєте, я дуже люблю і мене завжди дуже підкупає саме турбота від брендів, коли бренд піклується про своїх клієнтів. Наприклад, що саме для мене цікаво і дуже подобається, це спілкування. Або в мене спитали, яку я люблю каву, я люблю арабіку, я люблю робусту, який я хочу помол. Вони мені спитали, як я заварюю свою каву, я заварюю її в чашці, чи в турці, чи в гейзерній турці, чи в кавомашині. Наприклад, я для себе вибрала заварювання в гейзерній турці, бо в мене саме гейзерна турка вдома, тому вони зробили спеціальний помол для моєї гейзерної турки. І це не такий звичайний помол, який ми звикли, наприклад, в каві лаваці, звичайно, йде помол. Ось тут йде помол інший, він грубший. І вона настільки запашна, коли мені привезла її подружка, вона каже: ти знаєш, в мене так пахне валіза кави. Вона мені каже, я не можу тебе передати. Так, насправді я Як завжди, трошки тупанула і трошки неправильно я її відкрила, вона в мене не закривається. Тому я її так трохи прижимаю та прищепкою причепляю. Ну, що маємо, то маємо, сама тупанула. І ще я хотіла вам казати, що бренд 25 Coffee Roasters дає знижку всім моїм підписникам 20%. В описанні до цього відео я вам залишу промокод, який ви можете використовувати протягом всього тижня. Ну що, давайте, дівчата і хлопчики, поговоримо на рахунок моїх покупок, бо, чесно кажучи, мені є що розказати. По-перше, для чого я брала час? А час я брала саме для оцієї палітри. Що я хочу сказати? На початку відео, коли я робила свочі з вами, мені дуже все сподобалось. Мені сподобалось, як все набирається, як все переноситься на руку і так далі. Але є нюанси, що мені не сподобалось, і я, чесно кажучи, можете побачити за моїм настроєм та мовою, що я засмутилась. Засмутилась тому, що я, коли почала наносити темний відтінок, ось цей коричневий, це дуже гарно приносилось, він пігментований, все класно. Єдиний нюанс, що він пилить, але це не дуже критично, не більше, ніж інші палітри. Але коли я почала додавати в складку та стушовувати з оцим відтінком, я побачила, що вони роблять бруд. І вони взагалі між собою не стушовують. Тобто один відтінок накладається на інший відтінок. І я, чесно кажучи, була здивована і такого не очікувала, бо, наприклад, з іншими палітрами в мене немає таких проблем. І самі по собі відтінки дуже легко змішуються та стушовуються. З цією палітрою цього не сталося. Коли я їх почала тушовувати, почався бруд. І це прям видно, що це дуже сірий такий брудний колір, який не пасує. В той момент я вже почала засмучуватись, бо я хотіла, щоб був такий, знаєте, чистий гарний макіяж. Я побачила бруд, і коли я взяла навіть найсвітліший ось цей відтінок і почала його втушовувати більш в шкіру під бровку, так сказати, розтушовувати, та сама ситуація. Вони між собою не змішуються. Цей колір так само лягав зверху інших відтінків. Далі, коли я почала наносити сяючі відтінки, що я побачила перше і для себе відмітила, то що сяючі відтінки почали кукожити та стягувати шкіру. Так буває, це нормально, що відтінки сяючі спочатку стягують нашу шкіру, але з часом воно як-то розгладжується. Так? Саме для цього я взяла час, для того, щоб подивитися, воно розгладиться, чи буде ці сяючі відтінки тримати нашу шкіру. Так що я хочу сказати, Тримає, воно скукожене. Причому на одному оці це ще більш-менш воно там стало гладким, а на іншому оці, там, де я два рази нанесла цей сяючий відтінок, блін, воно стягнуло, і я його бачу, і це виглядає негарно, взагалі негарно. Я ще спробую покомбінувати з цією палітрою та ще її потестити, але зараз те, що я бачу, мені не подобається. Здалеку, так, це виглядає гарно. Ось я сиджу далеко від дзеркала, в дзеркалі це виглядає, в принципі, гарний макіяж, нічого не можу сказати, в таких сірих прохолодних відтінках, сяючі так само, але я це бачу, я бачу, як воно стягнуло мені саме повіку, і мені це не подобається. На рахунок срібного відтінку, я його нанесла не пальчиком, а нанесла пензликом. Текстура стала як окремі такі блиски. Поки я не задоволена цією палітрою, мені взагалі не сподобалось, бо я очікувала, що це буде така крута палітра, що ми з вами, ось, знаєте, потестимо, ось класно, я вам зможу її рекомендувати. На даний момент вона мені не сподобалась, бо з іншими тінями, навіть якщо ви слідкуєте за моїм каналом, я купляла палітру там за 3 бакси, і там саме відтінки матові краще тушувались між собою, ніж ця палітра. А ця палітра коштує дорожче. Я її купляла за 20 канадських доларів. За американськими це буде трішки менше. Мені здається, я сьогодні дивилась на сайті Morphe, вона там коштувала 12 або 14 доларів американських. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, бо у нас трішки різний курс, але сам факт. Далі, давайте переходити до рум'ян від Rare Beauty. Я, чесно кажучи, коли купляла ці рум'яна, я хотіла перевірити свою теорію. Перевірила. Перевірила, так перевірила. Я йшла з якою думкою. Коли я їх перший раз побачила, задумка взагалі цікава, так? Зараз дуже трендово, дуже популярно та модно, такі сяючі продукти на обличчя. І в відгуках, на промках, у інших блогерах, на просторах інтернету та Tik-Tok я бачила. І всі там дуже хвалили і казали, який класний продукт і як він всім подобається. Але яка в мене була теорія? Всі сяючі такі текстури, вони підкреслюють рельєф шкіри за рахунок того, що там є блискітки. Те ж саме, наприклад, коли ви берете хайлайтер, так, це сяюча текстура. І, наприклад, у вас є прищички, якісь бугорочки на шкірі, наприклад. Далі може бути, наприклад, у вас розширені пори, і ви наносите туди хайлайтер, то хайлайтер може це підкреслювати, бо хайлайтер – це що в нас? Світло. А світло, воно підкреслює. Ми ховаємо завжди темними відтінками, а підкреслюємо світлими. І ось коли ви наносите на таку текстуру хайлайтер, хайлайтер це підкреслює. Тут сталася така ж сама ситуація. Коли я їх побачила, мені зразу в голові була думка, що, блін, може бути біда. От біда бідова, чесно, так і сталося. По-перше, що я вам хочу сказати? На одній стороні мого обличчя, ось тут, В мене текстура шкіри краща, і тому там цей продукт виглядає краще. А з іншого боку, в мене є великі пори, є маленькі там декілька бугорків і так далі. І ось тут виглядає крінжово. Це по-перше. По-друге, що я відмітила ось тут, мені здається, навіть вам зараз це видно, ось тут на обличчі в мене є дирка. Прям ось там немає тонального, а просто є дирка. Все. Я така спочатку подумала, показалось. Потім я почала роздивлятися в дзеркалі, і зараз я розумію, що мені не показалось, і там насправді є дирка. І він зняв цю просто тональний крем. Хоча я перед відео, я забула вам це сказати, я нанесла тональний крем від Lancome та припудрилась, як завжди, пудрою від Laura Mercier. Ось ці два продукти мені взагалі не сподобались. Я розчарована і засмучена, тому що ось цей продукт коштує намного дорожче, ніж сама палітра. Я думаю, добре, що я взяла саме світлий відтінок, який був з цієї колекції. Якщо у вас є текстура якась на обличчі, є прищики, не беріть, не тратьте на це гроші, бо це не має сенсу взагалі. Це підійде для молодих дівчат, в яких дуже гарна рівна шкіра без пор. Вони будуть виглядати суперово. На моїй шкірі вони суперово не виглядають. А вже ж я не брошу, я ще хочу потестувати. Я спробую потестувати на інших тональних кремах саме рум'яна хайлайтер цей, та спробую ще на інших продуктах потестувати палітру. Але зараз я не можу вам рекомендувати. І чесно, ну такий в мене настрій став зразу, ну просто. <laughs> Бо коли ти дуже такий, знаєте, захоплений, так думаєш, вау, зараз ось буде петарда, а петарда не стала. Настрій, чесно кажучи, впав. Ото як дощ пішов, так само і настрій впав. Так що отакі у нас сьогодні з вами справи. Друзі, дякую, що сьогодні були зі мною на каналі. У нас сьогодні вийшло таке дуже емоційне з вами відео. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки та залишати коментарі. Всім бажаю гарного дня. Па-па!